Усім привіт! Це знову я. А це знову мотоцикл Tekken дві тисячі двадцять першого року випуску. Це найновіша модель Tekken. І на відміну від попередньої також нової моделі Tekken, я дуже-дуже маю велику надію, що а, конструктори вже дещо її поліпшили. Ну, те, що вони там нові зробили наклеєчки, це, звісно, круто, але толку абсолютно з цього ніякого. А, по передку змін я не бачу. А, дуги ті самі, підсвітка та сама, рама ходова поки що на перший погляд та сама. Мотоцикл новий, пройшов він лише п'ятдесят кілометрів. Ой, але в ньому є ті самі проблеми, знову ж таки, ще на перших порах, які були в попередньому новому Теккені. Це абсолютно невідрегульований карбюратор, який працює лише на підсосі, з підгазовкою і їде лише на підсосі. І а, цей мотоцикл на даний момент а, власник його купив за дві тисячі двісті доларів. Дещо додавши триста долярчиків, можна купити Bajaj двісті двадцять Cruiser. В порівнянні з будь-яким китайцем це просто фантастичний мотоцикл. Він пре, він фактично споживає до трьох літрів, ну якщо, звісно, не насмалювати. Він повноцінний двомісний круїзерчик. І його мотор взагалі не створює жодних вібрацій. Тобто ти на ньому не їдеш, ти на ньому пливеш. Якщо б у мене були ці бабки, ой, я б навіть не задумувався. Tekken – це той мотоцикл, який я мріяв собі купити ще у дві тисячі двадцятому році. Але грошей у мене вистачило тільки на Shineray X-Trail двісті, на якому я відкатав два роки, майже два роки. І за цей час я накатав понад дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Я на ньому їздив до Одеси, я на ньому проїхав Центральну Україну, Західну Україну. І, в принципі, за свої бабки він відпрацював непогано. Tekken на той момент стояв на п'ятсот доларів дорожче. І дуже-дуже гарно, що я його не купив. В тому році я вперше познайомився із Tekken дві тисячі двадцятого року випуску. Ну, враження в мене відразу склалося ніяке. В цьому році, після моїх ковирянь конкретно в Теккенах навіть двадцять першого року, я для себе абсолютно повністю викреслив цей мотоцикл із е, такого собі списка бажань.
Чому? Попереднє моє відео про новий двадцять другого, про новий двадцять першого року про це дуже яскраво показує. Справа в тому, що, на мою особисту думку, не хочу нікому нічого напарювати, але на мою особисту думку, як такого собі м- любителя, навіть не майстра, любителя порозбирати мототехніку, він абсолютно непрактичний в плані ремонту, в плані е, доступу до е, основних його вузлів. І, а хто знає, що ще відповісти. Коротше кажучи, він мені не сподобався. От оця е, кількість лишнього пластику, ось ці їхні карбюратори, які задом наперед регулюються, які вага карбюратора менша, ніж вага його заслінки, ну це... Справа в тому, що єдине, що заслуговує поваги на цьому мотоциклі, то це мотор. Це легендарна ер ешка двісті п'ятдесят кубова, верхньовальна, з масляним радіатором, шестиступінчата. Яка, до речі, встановлена і на цьому мотоциклі, на Лонсіну дванадцять С. Але справа в тому, що на ось оцій моделі встановлений карбюратор копія Мікуні, вакуумний так званий. І цей карбюратор не просто гарно справляється зі своєю роботою, він просто шепче. По-перше, підсос. Підсос виведений на кермі. Плюс. В Текені підсос отам аж в єбенях. І щоб його увімкнути, треба зламати руку, вивернути пальці і увімкнути. А потім уже до прогрітого двигуна лізти, вимкнути. Ну, бля. По-друге, то золотниковий звичайний дешманський карбюратор. А то дорогий вакуумний карбюратор. Для більшості простих користувачів абсолютно немає ніякої різниці, золотниковий він чи вакуумний. Але для людей, які вже поїздили на різних типах карбюратору, буде дуже зрозуміло, про що я веду мову. В будь-якому випадку вибір кожної людини, він окремий і незалежний. Ну, так їм хочеться думати. Насправді, кожен вибір – це а, чиясь нав'язлива думка, або ж просто фантастичний вид супер-нано-мегабайку. І щось таке, якби недолуге. Але ж по факту, проїхавшись на цьому і проїхавшись на цьому, ви отримуєте, в принципі, шикарну тягу.
Швидкість сотку. І хто там розказує, що пре він дуже багато, ой, пре. Але це зовсім некомфортно і ніякої радості це не приносить. сто кілометрів за годину. Це його такий собі потолок, при якому ви їдете, і вам не хочеться блювати. Все. О, от і все. Тобто, по факту, ось оцей мотоцикл новий. Специфічний е, мотоцикл, я б сказав, такий собі егоїст. Міський егоїст. Він коштує тисячу вісімсот або тисячу сімсот п'ятдесят баксюків новим. Оце точило коштувало від тисячі вісімсот до двох, а тепер ще й дві двісті. Ну, хто його знає. Посадка, звісно, в цьому мотоциклі така собі туристична, за руль ви беретеся, все прекрасно, вид у нього бомбезний, все. Але, ще раз кажу, особисто мені, я нікому нічого не питаюся зараз втирати. Особисто мені він не подобається, просто не подобається. Як тій людині, яка їх ремонтує та обслуговує.